Вас, дорогі глядачі мого каналу. Сьогодні ми продовжуємо вивчати історію. І сьогоднішня наша тема — поява розселення людей на теренах України. Отже, чисельність первісних людей поступово збільшувалась. Вони освоювались нові території, набували нових умінь, давні люди оселялись на землях України. Пам'ятка найдавніших людей у Королевому. Первісна людина на території України з'явилась майже 1 мільйон років тому. Залишки знарядь праці найдавніших на території України первісних людей були знайдені на одній із гір над річкою Тисою біля селища Королове на Закарпатті. Вісім культурних шарів свідчать про життя та діяльність людей у цьому місці в період від мільйону до 35 тисяч років до нашої ери. Стоянка в Королевому унікальна тим, що це найдавніший з відомих стоянок первісних людей у Центральній та Східній Європі. Водночас відомо лише незначному колу науковців і любителів давнини. Отже, що розповідають про життя первісних людей археологічні знахідки? Досліджуються різні речові пам'ятки, геологічні структури, вчені поволі відтворюють картину життя первісних людей та теренах України. Про археологію ви можете переглянути відео, яке буде в описі, а також в кінці відео посилання. Киїкоба, дика печера. Отже, діємо практичні завдання. Киїкоба, дивня печера, пам'ятка неандертальців у Криму. Археологічні дослідження печери Киїкоба започатковано в 1924 році. У печері було знайдено сліди вогнищ із попелом і вуглинками, безліч кісток тварин, печерного ведмедя, сайгака, мамонтів та інших тварин, мисливської здобичі неандертальців, а також близько 600 зразків примітивних знарядь праці. Унікальною знахідкою виявилось поховання жінки, якому близько 100 тисяч років тому. Померлі було 30 років. У часи льодовикового періоду вони вважались людиною похилого віку. За сучасними мірками їй було 60 років. Проте жінка була похована за певним ритуалом, свідчить розташування її решток у ямі, а також акуратно складені руки померлої. Зазвичай здійснюють поховання померлих є відмітною рисою людей. Мешканці Мезинської стоянки – перші митці на українських землях. Мешканці стоянки давніх мисливців та на мамонтів, які жили близько 20 тисяч років тому на території нинішнього села Мізин на Чернігівщині, були завбачливими господарями, господинями, адже вміли запасатися їжею на тривалий час. Доказом цього Служать археологічні знахідки м'ясних ям, призначених для зберігання запасів м'яса взимку. Унікальною мізинською стоянку роблять художні витвори давніх митців, жіночі статуетки та фігури тварин з бивнів мамонта, браслети з мамонтових кісток. Ці знахідки свідчать про ще одну особливість людини – уміння бачити красиве та прагнення облаштувати свій побут предметами, що дають естетичну насолоду. Межирська стоянка – місце знахідки найдавнішої карти на землях України. Мешканці Межирської стоянки, сучасна Черкащина, полювали переважно на бізонів та оленів, зрідка на мамонтів. Реконструкція їхніх жител дозволяє уявити будівельні технології доби палеоліту. У пошуках здобичі давні мисливці змушені були здійснювати довгі переходи. Це сприяло розвитку вміння орієнтуватися на місцевості. Свідченням цього є пам'ятка, яку вчені визнають як найдавнішу карту, створену на теренах України. Отже, перші люди на теренах України, як ми бачимо, Королови 1 мільйон 150 тисяч років тому були на Закарпаттях, Чернівецька область, Житомирська область, Донецька, а також Крим. Киїкоба 150-35 тисяч років тому. Чернівецька, Дніпровська, Луганська і Крим. І Мезин 35-38 тисяч років тому. Це у нас були Волинь, Вінниця, Київ, Полтава, Суми, Запоріжжя, Херсон і Крим. Отже, сьогодні ми познайомились з вами з населеннями давніх пращурів України, такі як Мезин, які оселялись у Нюбелі, Пушкарі, Мезині, Карельокова стоянки, Межиріч, Добранівка, Гинці, Антерівка, Молодові, Білоліси, Каєрі, Кам'яна Могила, Шайтан Коба, Заскеляк, Сюрень. Та Київ-Коба 150-35,5 тисяч років тому, такі як міста Бабин, Молдови, Кадак, Василівка, Деркул, Киїкоба, Шайтан-Коба і Королева 1 мільйон 150 тисяч років тому. Такі як Королев, Лука Врубловенська, Житомир, Ашворійська, Шари. Отже, на цьому урок наш буде підвершитись з кінця. Тут є завдання для самооцінки, а з вами я прощаюсь. Дуже дякую за перегляд. Всім до зустрічі!